Шановні представники міської влади, депутати Самбірської міської ради, дорогі ветерани. Сьогодні скорботний для України день. Ми вшановуємо пам'ять мільйонів наших співвітчизників, які пройшли крізь тюрми, табори, боролися за самостійну державу, які з високо піднятим чолом крокували життєвим шляхом, не боячись своїх ворогів, перед якими ніколи не ставали на коліна. Згадуємо всіх, хто був знищений каральною системою, став в'язнем ГУЛАГу, був позбавлений батьківського дому та висланий на чужину. Згадуємо тих, у кого тоталітарна система забрала життя. Вшануємо загиблих жертв політичних репресій хвилиною мовчання. Народе мій, благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози. Не тільки смуток і руїни, а незнищенність України, народе рідний, вознеси. Дорогі краяни, в шану пам'яті мільйонів наших співвітчизників, що стали жертвами тоталітарного режиму, покладаються квіти до пам'ятної таблиці жертв політичних репресій. Квіти від самбірського міського голови Тараса Копиляка. Від члена Конгресу українських націоналістів Андрія Лопушанського.
Від братства ОУН-УПА та спілки політв'язнів. Квіти від української платформи «Собор». Шановні учасники віче, схилімо голови перед світлою пам'яттю іменних і безіменних, катованих та розстріляних людей, які знайшли свій вічний спокій у сирій українській землі. Світлій пам'яті за загиблими жертвами політичних репресій об'єднаємося разом у спільній соборній молитві. Запрошуємо священнослужителів відслужити панахиду за загиблими.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
З духами
Праведних померлих, душі рабів Твої спасе у покій, і збережи в блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, і молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, що ми нині тут згадуємо і пам'ять, які ми сьогодні тут творимо, за тих, що віддали життя своє за волю України, що прости їм Господь всяке прегрішення вільному і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог поселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просім, подай, Господи, Господи, помолімся, Господи,
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, невинно вбитих всіх за волю, за незалежність України, тут яких пам'ять ми не створимо. У місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла болізнь, печаль, зітхання, всяке прогрішення вчинене ними, словом, ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не згрішив. Ти бо один без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, невинно вбитих за волю і незалежність України, Христе Боже наш. І Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував, істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, і душі рабів своїх, що переставилися від нас, усіх невинно вбитих за волю, незалежність, добробут, благополуччя України, в оселях праведних оселить, в лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Амінь.
У блаженному спіні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Божим, які ми сьогодні тут згадуємо, і пам'ять, які ми сьогодні тут творимо, які віддали своє життя за волю України.
І за відпущення і сотвори їм вічною пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося Його триденному воскресенню.
Життя дарував. Вічне поклоняємося Його триденному воскресінню. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Всечесний Отче, дорогі наші побратими, ветерани, ті, які віддали і бачили своє здоров'я, і, дякуючи Богу, сьогодні ще знаходяться з нами тут, коли ми творимо разом спільну молитву. Дорогі браття і сестри, ви знаєте, кожен, хто тут стоїть і присутній, вже, напевно, не раз чули про все те, що творилося за спиною цього пам'ятного знаку. І, напевно, вже нікого не потрібно переконувати, що було колись. Як не прикро казати, але ми вже повинні розказувати і акцентувати увагу більше не на тому, що було колись, хоча ми про це повинні пам'ятати. Ми повинні казати тільки правду про те, що роблять сьогодні. Що роблять сьогодні ті, які живуть на нашій землі, які ходять по нашій землі, які є тут в гостях, а кажуть, що вони вдома. І важливо всім нам розуміти таку річ, що час Популізму, час того, коли можна було вийти і щось голосніше сказати, і ти вже вважав себе героєм, закінчився. Прийшов той час, коли направді треба вставати і захищати цю правду. Бо інакше це зло, ця неправда, ті сини, внуки і правнуки наших визволителів, комуністів, які себе називають тепер великими демократами, і, підкреслюю, живуть на нашій землі, зроблять з нас, що ми будемо в гостях. Я надіюсь, що такого ніколи в житті не буде, що ми, українці, не дозволимо, щоб в нас вдома керував чужий господар. Але ми бачимо, що є небезпека. Тому хай Господь Бог упокоїть всіх тих, що ми сьогодні згадували, тому що вони нам дали приклад, як потрібно поступати, і ми повинні з них брати приклад, щоб ми знали, як себе поводити в тій ситуації, коли вона прийде, щоб ми знали, що робити далі. Христос Воскрес!
Дорогі самбірчани, приклад самопожертви, віри і боротьби нашого народу вічно житиме у пам'яті прийдешніх поколінь. Ми мусимо пам'ятати трагічні сторінки нашої історії, бо ми єдині спадкоємці всього, що було на нашій землі. Запрошуємо до слова заступника Самбірського міського голови Юрія Леськіва.
Христос Воскрес! Всечесні отці, дорогі ветерани, шановна самбірська громада, що несе з собою окупація і що несуть з собою окупанти? Вони несуть з собою вивезення на Сибіри, вони несуть з собою депортацію, вони несуть з собою смерть, вони несуть з собою катування у таких в'язницях, які в час різних окупацій були тут, от за спиною. Наша земля, зокрема наш Самбір, бачив окупацію польську, бачив окупацію німецьку, бачив нечувано жорстоку окупацію червону, більшовицьку, які посіяли смерть і плач на нашій рідній землі, які залишили такі згадку по собі на єврейському кладовищі, де є встановлені пам'ятні хрести, братні могили на нашому кладовищі, ось цей меморіальний комплекс. Це все нам нагадує про цю трагічну історію.
Але окупація сама по собі, вона не береться ні звідки, вона приходить поступово. Є інший ворог, невидимий, це є байдужість. І спочатку ми кажемо, наша хата з краю, не звертаємо увагу на важливі процеси, які відбуваються в державі. Потім йде наступ на українську мову, ми теж намагаємося стояти осторонь. Суспільна свідомість цілих територій починає бути не українською, скажімо так, як є в Криму, наприклад, і теж немає адекватної відповідної реакції. І так далі, і так далі, і так далі. І ось тоді готується дуже добрий ґрунт для приходу окупації, приходу окупанта. Тому дуже важливим є, власне, співзвучне з тим, що сказав отець Микола, це є подолати байдужість в громаді, це є те, щоб нас тут було більше свідомих, в даному випадку городян, свідомих самбірчан. Дуже є важливо виховувати наше покоління, важливо, що освітяни є тут серед нас. Важливо виховувати дітей, виховувати молодь. Я буквально 3 години повернувся тому з Старосамбірщини, там наші самбірські діти і з околиць біля 100 дітей таборують, вчаться, як любити Україну на практиці, в горах, в Карпатах. І точно це буде гарна зміна, це будуть ті, хто дійсно буде сильним імунітетом проти будь-якої окупації. І важливим є історична пам'ять, власне, пам'ятати те, що відбувалося, пам'ятати, приходити сюди, вшановувати наших полеглих і трагічно загиблих, і передавати цю історичну пам'ять далі. Пам'ятаємо про ці жертви, які загинули завжди, не забуваємо про ці події, про ці дати і слава Україні!
Слово має станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак.
Всечесні отці, шановні подруги і друзі, шановна самбірська громада. По указу президента Ющенка, власне, ми відзначаємо сьогодні День жертв політичних репресій. Як ви знаєте, що щороку, починаючи від 90-го, ми сюди приходимо, ще був там маленьку ми табличку прикріпили, а потім так і вдалося нам оцей меморіальний комплекс створити біля тюрми. І ми, власне, проводили завжди в кінці червня. То були річниці масового терору, страшного терору, ну поза 1000 людей тут загинуло в тюрмі. І ще одне, я прошу всіх тих, хто перше тут, щоб знали, що справді отець Микола і пан Юрій говорили, Біда наша у тому, що є байдужість. Оволодіває тими людьми настільки, що годі збагнути. Чому так? Чому нема того відчуття, наприклад, щоби прийти спільно помолитися? Хто за них помолиться? Хто не має, власне, в душі того обов'язку, щоб віддати данину, молитви цим жертвам невинно загиблим? Я був вчора в Дрогобичі з Наталією Осьмак. І вона вичитала у протоколах допиту її батька, який сидів тут у Дрогобичі на Стрийській, десь не цілих 4 роки. І вона вичитала камери, в якій він був в камері, в одній, другій, третій, і просила мене, оскільки я там був і знаю, де ті камери. І ми були там в Дрогобичі. І прошу вас там так. Камери всі нам не вдалося зайти, бо то була субота, і в інституті не було, як не робочий день. Але ззовні я показав і прогулочний двір, і ті масові, де були ті масові розстріли, де були розкопки. І що цікаво, я своїх односельчан там знайшов на меморіальній таблиці. Принаймні 13 молодих хлопців, соколів, мудрих, були там закатовані, в тому числі мої дворідні брати і майже мої старші товариші. І я вперше їх там знайшов. Ніде в ніякій літературі я не міг того збагнути. І мені стало і приємно, і солодко, що нарешті та пам'ять увічена. Ми тут збудували, власне, той комплекс. Але тут бракує тих імен. Бажано би було, може, колись, дасть Бог, може ми вже не доживемо, але я просив би громаду, що все-таки тут є місце, то посунути і тут на таблиці зробити принаймні тих, що ми можемо їх, встановити, ті прізвища. Ну, було би майже ідеально, принаймні, що їхні спадкоємці десь колись хтось знайде, і мій дідо, і мій прадід, і мої тут були. Я проводив коли минулого року екскурсію з Польщі українців, і мене Середа попросив, щоб їх провести з Львова таку екскурсію, величезний автобус. І прошу вас, там знайшлося два. Голова спілки політв'язнів українців в Польщі, Мица такий Йосиф. І ми тут спинялися. Мій батько тут загинув, каже. Ну, а прізвищ нема.
Отже, шановна громада, до чого я веду? До того, щоб не забувати. І дякую відділу культури, і вам, мої дорогі друзі, що ви ще прийшли. І всім вам, що пам'ятаєте про ті жертви, бо, власне, тут будується, тут культивується і культ героїзму, культ відданості своїй свободі, культ відданості своєму народові і молитва до Бога. Так що хай нам всім Бог допомагає і не забувайте про то. Хай нам Бог допомагає. Слава Україні!
Нехай наша пам'ять за загиблими жертвами політичних репресій згуртовує нас усіх, бо тільки пам'ять і молитва буде кращою пошаною тим, хто пережив, і тим, хто загинув в страшні роки терору тоталітарного режиму. Віче реквієм вшанування пам'яті жертв політичних репресій завершено.